Доброго дня, шановні українці, шановні земляки, жителі міста Сокиряни, Сокирянщини. Ми сьогодні продовжимо знімати той безпреділ, який твориться у місті Сокиряни. Неодноразово я звертався до голови Сокирянської ОТГ Василя Козака, до наших сокирянських чиновників, до силовиків міста Сокиряни з проханням, ну подивіться, що твориться в місті Сокиряни та на околицях. Проконтролюйте, контроля нема. Ось подивіться, сьогодні я в мандрах, в пошуках, що і на що я натрапив. Будь ласка. Незаконний кар'єр по видобутку глини. Сокиряни – це глина. Глина дуже цінна, жовта глина. Її добували ще здавна. З 16-17 століття добували цінну жовту глину. Це лікувальна глина, цінна глина. Подивіться на цей кар'єр незаконний. Подивіться, що робиться в містах Сокиряни. Подивіться на цей безпреділ. Невідомі люди, як завжди, викопали глиняний кар'єр. Викопали самовільно, порушуючи всі норми адміністративно, законні, процесуальні. У мене просто немає слів. Ось. Повністю глиняний кар'єр поряд з містом Сокиряни. Просто поряд. Рукою подати. Фактично в межах міста. І владі байдуже, що робиться в місті Сокиряни, нашим правоохоронцям, поліції, теробороні, службі безпеки. Ну ніхто не контролює, скільки я дзвоню і кажу, люденьки добрі, робіть щось. Ніхто нічого не робить. Територія навколо Сокирян не контролюється, будь ласка. Глиняний кар'єр незаконний. Хто це все робить? Хто видобув скільки цінної жовтої глини? Хто скалічив природу та екологію? Скажіть, хто? Знаєте, страшно, що робиться в Сокирянах. Війна, хлопці помирають, а йде безпредельне збагачення, безпредельний розвал міста, розвал природи, розвал екології, розвал всього цінного природи, що нас оточує. Ви знаєте, емоцій, слів немає.
Я звертаюся до пана Василя Козака, голови Сокирянської ОТГ. Я звертаюся до начальника міліції, до начальника нашої тероборони, до Служби безпеки України по Сокирянщині, по Дністровському району. Ну скільки я вже ходжу, находжу таких фактів і прошу, робіть щось, контролюйте місто Сокиряни, околиці. Припиняйте безпреділ, тому що там, де безпреділ, поряд диверсанти, поряд бандити, поруч кримінал, який це оце робить. Реакції нуль. Знімаю ще одне відео, будемо ще дзвонити. Будемо боротися. Не дамо знищити рідне місто Сокиряни. З вами був український історик Ігор Швець в польовому виході. Слава Україні та героям слава!